Друга половина 19 століття. Паровий двигун і чорна металургія ведуть Англію у світле промислове майбутнє. Та це майбутнє невідоме чесним лондонським роботягам. Усі багатства дістаються купцям, магнатам, тамплієрам, що правлять містом залізною рукою. Їх вуличні банди крадуть дітей і змушують працювати у нелюдських умовах. Врятувати знедолених та покласти край жорстокості може тільки банда граків. І у новій Assassin's Creed Syndicate ти, Джейкоб Фрай, очолиш цю банду. А допомагати тобі буде твоя сестра Іві. Ви з нею хоч і схожі, як дві краплі води, проте характери та забаганки у вас різні. Ти без зайвих вагань кидаєшся у бійку. Іві же полюбляє ховатися та мочити ворогів по-тихому. Ти використовуєш ціпок кінжал та револьвер. Вона приховані клинки і отруйні дротики. Але любов до архітектури у вас спільна. І це добре, адже паркур та пневматичний гарпун піднімуть вас хоч на верхівку Біг Бена. З такої висоти можна помилуватися ідеально відтвореним містом. А якщо схочеш поближче роздивитися історичні пам'ятки, можна поцупити карету і влаштувати собі експрес-екскурсію чи, наприклад, запеклу погоню за бандитами. Такого в Assassin's Creed ще не було. Тож це справжня еволюція серії. Недарма ж у грі є Чарльз Дарвін. А от хто іще із знаменитостей минулого завітав до вікторіанського Лондону, дізнаєшся просто зараз, адже гра вже вийшла. Та спершу послухай термінове повідомлення. 27 жовтня 2560 року спартанець 117, більше відомий як захисник людства Майстер Чіф, пропав безвісти на планеті Мерідіан. Наразі достовірно невідомо, він загинув при виконанні службових обов'язків чи зрадив батьківщину та перейшов на бік космітів. На його пошуки вже відправлено загін Осіріс, який очолив агент Лок. Бійці мали пробратися на добре захищену військову базу так званого Ковенанту, Союзу прибульців, але в них виникли серйозні труднощі. Через невідомий катаклізм прокинулись гігантські механічні вартові. Смертоносні машини атакують команду Локка і майже не залишають їм шансу вижити. Єдине, що може врятувати бійців, це новітні бронекостюми, які дають можливість атакувати з повітря та повний набір космічного вогнепалу від світлових рушниць до ракетометів. Дізнатися, чи вдасться команді Осіріс вистояти проти вартових та відшукати майстра Чіфа, можна просто зараз, адже шутер Halo 5 вже вийшов. Що ж, Halo 5 та Assassin's Creed Syndicate вже вийшли. А от наступна гра десь загубилася. Знайти її ти зможеш у рубриці «Скоро». Далі у Ігронавтах.